Оп, раз у нас шаланда Golden Catch для прийому риби ще сухенька. Тоді, значить, у нас удочка Hunter Legend. Під неї, правда, двадцятку котушку треба було, ну у нас стоїть тридцятка, бо вона легенька зараза, чітка. Котушка дає явний перевес. Поплавочок Zeox уже ловить нас за цей, за ноздрю, за ногу. Будемо розворачуватися. Як бачите, вала сніг, і це мені не дуже подобається. Ну що, ми починаємо. Поплавок щось б'є, чи мені здається так? Кашло накинуто. Сорокакратний зум. Ага, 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 точно покльовка. Думав, показалось. Сьогодні кльов слабіше, сніг вале і вода впала сантиметрів на десять п'ятнадцять. Для цієї канави це смертельно. Єсть. Обана. І у нас єсть, можемо поділитися. Оце соберемо нам, котикам. Пробачайте, крупнішої нема. А оце на підростать. Я думаю, все по-чесному. <laughs> Чи не так? Одна біда, на морозі наживлять кукурузу погано. Як бачите, сусід тут як тут. Побачив, що дістали таранину, та ще й закормлену, та ще й клює. Ой, у нас теж клює. Думаю, надо брати. Так. Явно сидить. І знову дуплет. І знову поділимося. <laughs> Крас... По красноперці немає розмірів. Є тільки по кільку. В цьому по вазі. три кілограми. Ну, а тараньку надо відпустити. Перезакинулись. Хочеться ухватити за два поплавка відразу. Цікаво, що за наживка у сусіда. У нього частіше клює, але у нас більше ловиться. Зараза, пальці мерзнуть, сніг пролітає, як бачите на екрані. Але головне, що риба є.
Я поціпив кукурузу крупнішу, тому треба почекати, щоб крупняк підійшов. Але це теоретично. Як буде практично, практично буде отак. Знов красноперка. Можливо, вторий гачок лишній, але він уже тут. І зняти його не так, щоб і просто. Глибини вообще нема, сантиметрів тридцять поплавок стоїть, і, і, якщо не менше, до грузика. І зараз одна касається. Паскудство. Похоже, щось сіло. Ні, показалось. Оп. Спробуємо трошки ближче, бо далі вже не закинуть. О! Ти диви, як на кашу збіглися. Може, й крупнячок підійде. Бісові собаки бездомні дістали. Спробував трохи поближче, раз там нам відрізають прохід. Але якщо не, не вийде, прийдеться чіплятися, бо це не діло. Ну ж бо, збавив глибини, може буде краще. Спробував під комишець. Може, щось ховається від вітра і ще від когось. Наживка занадто велика для дрібної риби. А як бачимо, крупнішої нема. Щось муляє, але на одному місці. Майже взяло. Із-за сніга зараза вітер глота мерзнуть, прицел збивається. <laughs> Пусто. Щось присіло більш активне. О, оттягує. Еть, але нифіга. Мабуть, треба досипать кашла.
Або повернути закормлене місце. Тихе закормлене місце. Так, так, так. Або кукурузу меншу поставить. Але краще не треба. Бо не буде таких подарунків. Підарунків. Під ял, під йолку. Оп, як Янукович казав. Оп, поки сусід перезаряджається, ми в закормлену нашу точку закинули. Як ви думаєте, пора чи ні? В кого там мишка дергається? В кого рука клацає підсікти? Так. Ну ж бо. Ех, зійшла. Щось крупняк пропав зовсім. Щось дибає, але не дуже. Почти єсть. Капець. І хто це? Таранька. Така навіть на живця мала. Оп. Підбагряна. Похоже, присіла. Еть, єсть. Це капець. Велика кукуруза нічого не вирішила. Лише додала проблем. Опа. Спробуємо трохи вбік. Бачу, агресивніше веде себе рибка. І... ніфіга. Кукурузу повішав трошки менше. Єсть. Точно, треба підібрати розмір. Не дуже дрібна і не дуже велика. Оп. Добре, відпустимо. Котикам декілька штук є. Сусід нормально витягнув крупненьку.
А на що взяла? На черв'яка? Понятно.
На сало не дуже.
Так. Оп. Блін, ці комиші мене доконають. І таки доконали. Повішав дрібнішу кукурузу і відразу почало сильніше довбати. Здається, є. Але зараз три грама поплавок. І воно його не може, блін, потопити. Так. У нас іще два кота лишніх, Біба і Боба. Я вже, я вже не кажу про сепаршу. Так що пару штук ще візьмемо. Оп. Аж потягло. Явно щось крупніше мізинця. А то не на камеру вже отпустив штук десять. Оп. І ніфіга. Вода пада на глазах. Надо перебиратися на глибше місце. Схоже на те. Ех. Чи то клює, чи то вітром шатає. Що не підсікну, пусто. Оп, єсть. Краще б вітром шатало. Не підкормиш, не піймаєш. А то щось риба кругом, ну не на наших снастях. Нечесно. І що це може бути? Біс його знає. На-на, і ніфіга. Риба зайнята прикормкою. Бісів вітрюган. Конкурируюча фірма тут як тут.
Да. Операція «Бурий ведмідь» по відчіплянню поплавків від комиша. З рибою щось не дуже сьогодні. Докормимо та й, навірно, пошабашимо. Не пропадать же прикормки. Вода на глазах спада, здуває буквально. На-на, і нафіга. Нема той тарані, що була до війни. До потопу, точніше. На якийсь міляк попав. З нього підбирать не хоче. Пробуємо збоку від каші. Дьоргає активніше. Але по факту чіткої покльовки не бачу. Ех, пусто. Оп, єсть. Це була сама дерзка покльовка і сама крупна риба. Похоже на те. Обережно, ми ж не хочемо, щоб живець постраждав. Оп. Знову дрібна кукуруза. Так. І... Блін. І дьоргає на місці. Хто б сумнівався. Але котам є чому радуватися. Це красноперка. А це вам. От, блін, глаз вирвав. Може, виживе, хоча навряд чи. Спробуємо на середині.
Результат той же. Дип-дип на місці. На-на. Оп. Паскудство. Але паскудство пополам. Бита щука й красноперка. Під бороду. І бита життям таранька. Опа. Похоже, щось сіло, поки я в телефоні висіла. Тут повисла таранька. Так і быть, заберем. Ще пару штук і додому. Оп. Так, активно, пасивно, агресивно і тишина. Ні, ще там. Щось муляє. Ну ж бо. На-на. Нифіга. Вудка чотирьохметрова, легенька. Ще б сюди легеньку котушечку і взагалі махаєш, навіть не відчуваєш ваги. Зручно. Як наче та сама дьорга. Але це не точно. Та що ж таке? Опять операція «Бурий ведмідь». Пусто. Еть. Спробуємо, тут уже риба відпочила. Може, проклюне теж крупніша. Може. Оп. І нифіга. Вода ще сильніше впала. Інколи треба признати поразку і вчасно відійти, не обморозивши ноги, руки і все інше хазяйство. Тому шабашимо. Кс-кс-кс. Сепар шаре, коти не замічають рибу. Кс-кс-кс. Підходь, підходь. Заодно рижика отгамселиш по морді, да? О, Боба прибіг.
Біба і Боба тут. Так, все, Рижик. Короче, це вам на вісім днів. Я это самое торбу з мандаринками чуть-чуть пожерти взяв. На этом мои полномочия все закончились. Давай, до свидания. Ну і не отчаюйтесь, ставте лайки, діліться роликом з друзями, не забувайте проходити по ссылочках в описі під відео. Всім пока. <laughs> Всім пока. І до зустрічі на війні. Куда ти лапою камеру трогаєш, Біба? От так от.